Кожна лисичка починається з викрійки. Тканина тільки натуральна, щоб було затишно і безпечно. Складаємо всі частини докупи та ідеально рівним швом з'єднуємо всі деталі. Мила посмішка і добрі оченята оживають під нашими руками. Додаємо м'якості кожній лапці, використовуємо лише натуральний гіпоалергенний холофайбер. Ми майже на фінішній прямій. Наповнюємо всю подушку обіймашку, роблячи її ідеально м'якою. І вуаля! Подушка готова! Вирушає до вашого дому дарувати вам затишок та тепло.